Хлопці, трошечки розкажу про висіваючий апарат Lemken. З чого він складається. Катушка, вона двойна. Тобто тут ця частина полімерна косозуба, вона має такі гнучкі зубці для того, щоб не шкодити ваш посівмат. Ось, а ця частина вже така грубіша, і це для висіву дрібнонасінневих культур, там як ріпак, там, чи, можливо, гірчиця. Ось. Як воно встановлюється? Ставиться така додаткова шайба для того, щоб не висипались посівмати на сторони, не висипався. Ось. Потім вставляємо це, це все діло в висіваючий апарат. Ось і так воно має виглядати. Отут є такий у нас язичок, який це розділяє на два. І зверху встановлюється так само отака заслоночка. Одна ось і отака тонесенька друга. Тобто, якщо ви висіваєте в нас, скажімо так, чисто ріпак чи гірчицю, виймається лише ось ця заслонка, яка відповідно навпроти тої частини катушки, що відповідає за висів дрібнозернових культур. А якщо ми вже висіваємо зернові культури, чи там, наприклад, бобові, там, і сою, то відкривається повністю ось так заслонка на цю катушку косозубу.